Палає всюди, де є нафта: Рязань, Саратов, Куйбишів, Волгоград, Сизрань, Новошахтинськ. Бензоколонка, що називає себе країною, у серпні горить і продовжує вбивати мирних українців. У ніч на двадцять восьме число на українські міста летіло близько семи сотень дронів, бомб, ракет і балістики. тринадцять влучань. У Києві загинули четверо дітей, дванадцять дорослих. Повідомляють про десятки поранених. Цього разу українцям допомагають розбирати завали естонські рятувальники. Вони мали їхати додому, але затрималися ще на добу. Дитячі садочки, школи, офіси журналістів і європейських чиновників, потяги, що стояли на рейках у депо, та багато іншої цивільної інфраструктури постраждали внаслідок атаки росіян.
Die Waffenruhe hat Putin bislang stets ausgeschlagen.
В Україні день жалоби.
Selenskyj hatte
Так вже вийшло, що у світі Трампа пекельні санкції тепер накладають українські військові. Одного з них звуть Мадяр. Він керує безпілотниками і спалив нафтопровід, завдяки якому угорець Орбан дружив з військовим злочинцем Путіним і отримував за це дешеве пальне.
Из Украины вела к Братиславе, Праге и Будапешту. Вновь. Komolyan veszem a kérdést, akkor én két intézkedéssel beérném.
Однією половиною п'ятої точки Орбан керував країною Євросоюзу, а іншою сидів на хиткому стільці дружби, що нині знищили українські дрони.
Az első intézkedés az nem más, mint a tagállami és az uniós hatáskörök egyensúlyának a helyreállítása.
Етнічний угорець Роберт Бровді з позивним Мадяр, що очолює команду українських безпілотних систем, отримав від угорського уряду заборону на в'їзд до Угорщини, яка тепер змушена шукати іншої дружби.
Elvett jogokat, amit a nemzetektől elvett, vissza kell adni. A második intézkedés, ami egy borzalmasan bonyolult diplomáciai művelet lenne, hogy el kell
Німецькі ЗМІ Süddeutsche Zeitung, A R D та Zeit повідомляють, що слідство встановило особи і має ордери на затримання шістьох українців, яких німецька влада підозрює у підриві російсько-німецьких газопроводів у Балтійському морі. Німецькі слідчі підозрюють, що «Північні потоки» підірвала команда у складі сімох громадян України. Український уряд причетність до підриву газогонів заперечує. Днями у Києві був віце-канцлер і німецький міністр фінансів Ларс Клінгбайль. Він приїхав підтримати українців і розповісти про допомогу, якої Німеччина вже надала п'ятдесят мільярдів євро з початку війни. У бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки для України дев'ять мільярдів. На зустрічах в Києві йшлося не лише про допомогу, а й про реформи в Україні на шляху до Є С, безпекові гарантії та відбудову.
Die Unterstützung geht weiter. Als Finanzminister habe ich Wert darauf gelegt und auch das ist im Konsens.
In this case.
А от колишній віце-канцлер та міністр економіки Роберт Габек йде з німецької політики.
And, and secondly, is there any sign that uh, Dazukommen. Sein Rückzug aus dem Bundestag sei, Zitat, kein Rück.
З першого вересня він написав заяву про вихід з Бундестагу, де він був співкерівником партії «Зелених».
Robert Habeck zieht sich aus dem Bundestag.
Після останніх виборів до правлячої коаліції «Зелені» не увійшли.
Er zum ersten September Interessantes beitragen zu können, werde er das sagen.
Габек піддавав нищівній критиці прем'єра Баварії Маркуса Зьодера, який любить на камеру щось поїсти.
Er seit zweitausendachtzehn Partei.
У Баварії тим часом зареєстрували новий бренд «Зьодер Кебаб», а володіє ним не головний баварець, а його партія Ха Ес Ес. Минулого року кебаб під такою назвою на партійному з'їзді продавали за три євро. А у Берліні, ніби як і не було трьох років війни, виступив друг Кадирова і друг Путіна та його довірена особа, російський репер Тіматі. Він приїхав на музичний фестиваль і обіймався з відомим німцем, діджеєм на прізвисько Рампа. Фестиваль відвідали шістдесят тисяч поціновувачів електронної музики. Організатор фестивалю бренд Keinemusik.